Вечорами і не давали нашим чоловікам спати. Саме тоді наші чоловіки розуміли, що немає інакшого виходу, треба кликати чугайстра. Вони йому готували кулешу. Це є така страва або повсякденна, або, як кажуть, для бідних, ну, точно на кожен день. Бо це і кулеша, і, боже, кукурудзяна мука, і вода. Ну і чому готували таку кашу? Не давали, наприклад, там якогось м'яса. Тому що чугайстер беззубий, і він інакшої їди не може.
Та цього ми зловили ще з зубами.
Молодий, молодий!
Це ще молодий.
Саме ставалося так, що він, коли чув цей запах, він собі бачив, що то кулеша стояла в хатинці, чоловіки на роботі, він приходив, наїдався і надзвичайно, як кажуть, був радий. Тоді він хотів нашим чоловікам віддячити і вистежував ось цих небезпечних духів дівчат. Він їх виловлював, роздирав і з'їдав. А ви обидві теж, вона ж теж була в нас, так? Ну, я пам'ятаю, що обидві. То що, йдете знов?
Так, а я не була там, можна
То давайте ви не були. Так? То давайте ви дві будете якраз.
О, це треба витягувати, я хочу теж.
Ой, легенько, щоб я вас не це, не зачепила. Так. Ви ще трошки почекайте, так. Так, ходіть ви, я вам зразу. Дадуть, дадуть, не переживайте. Так, це для вас. Ага, дівчинка вище, мені треба.
І закусити, і випити.
Закусити будемо такі міцніші закушувати. Бо це поки що таке, кажуть, для, ну, легесеньке. Так, ходи, сонечко, зараз я тобі допоможу одягнутися.
Тут застібка ззаду чи спереду?
Це спереду. Так, це йде наперед. Дивіться, можете собі звернути увагу на вишиті сорочки. Бачите, що у них спереду майже ніколи не було нічого вишитого. Це для того, щоб ви могли носити ось такі всякі гарні, скажімо, прикраси. Могли носити гердани або такі силянки, як у мене. Це все, яка чим більше. У мене ж оце є ще з гарди, бачите, з такими з хрестами. Є ще з монетами. І чим більше гуцулка могла мати повністю. Я ще тільки це все збираю, купляю. Кажу, мені ще до того далеко. А колись це, як кажуть, передавалося в спадок. Так, от ззаді ребра, які, як кажуть, видно, серце сіре, яке не б'ється, також його видно. І мавка завжди старається це все прикрити довгим волоссям, щоб якщо її побачив десь такі гарні легіні, як наші чоловіки в лісі, ви б тільки ступили один крок назустріч до неї, думали: «Йой, яка файна дівчина, треба сі познайомити». А вона вас би почала причаровувати і манила би, водила лісами, просто поки ви би не померли обезсилені там у нас високо в горах.
Ну і саме якраз ставалося так, що мавки, як кажуть, ставали, ну, це було, як кажуть, тут уже, як кажуть, зовсім не весело, тому що це були дівчата, які мали нерозділене кохання. І, на жаль, ставалося так, що вони закохувалися надто сильно. Дійсно, вони не могли жити з цим коханням. А хлопець такий, як кажуть, падлюка, то сі подивив на другу, то на третю, а вже за ту, кажуть, першу забув. А вона якраз не могла його забути. І вона розуміла, що вона не хоче жити без нього. Вона йшла високо в гори, кидалася зі скелі, і в момент, коли вона помирала, вона переходила саме до світу духів. У нас цей світ на Гуцульщині називається Нав, тому що це сильне кохання її нікуди з землі не відпускало. І якраз оця дівчина...
Чекайте, не уїжджайте. Ходи, ходи, ходи.
Давайте ще балет.
Давайте, щоб я красивий був.
Піднімай топор.
О!
Не спішіть.
Мирка, та тебе всі ждуть, ти як принцеса йдеш на весілля.
Вона йде, йде. Наташ, вставай, вставай, фоткай.
Мирка, Мирка.
О, о.
А ще нас
треба. Так, ще раз, увага. Ой, Чугайстер. Чугайстер, куди ви вже від всіх пішли?
Чугайстер, вставай, вставай, вставай.
Ви йому дудочку зря дали.
Бо в нього виходить на дудці.
А що, так, добре, кажіть ще раз.
Стоп, сядь, сядь, сядь.
Давайте заспіваємо.
Давайте бігом, давайте ще раз разом, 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 вставайте. Але ближче, ближче, ближче.
Матвій, може, сюди вперед?
Давай, вставай, я на...
Так, увага.
Птички, то вже після наливки птички.
Саме головне, щоб білочок не було.
Люблю тебе.